Вітаю! Трамп дав Путіну 50 днів, щоб завершити війну в Україні. Але мене цікавить інше питання, що буде очікувати Зеленського за ці 50 днів. Що може відбуватися? Першою картою випала десятка мечів. Це карта смерті, карта скорботи, карта зради. І також це карта, яка вказує на завершення циклу. Зеленському будуть надходити пропозиції щодо завершення конфлікту, але у нього зовсім інше. В голові у нього лише хвилювання за те, що фінанси прийдеться економити, що потрібно ще гроші, надія на допомогу. Старший аркан сила, примус до підписання документів і якесь іде як обнулення ситуації. Можливо, Трамп буде продавлювати і Зеленського по питанню зупинки війни. Можливо, після якоїсь поїздки, зустрічі з трьома країнами, ну, для нього це не принесе гарного результату. Мені так якось, наче ці три країни як зрадили його. Зрада саме полягає в тому, що після цієї зустрічі він входить як якесь очікування, очікування результату. Чи, можливо ж, знову, якщо питання про гроші, то грошей не буде в великих об'ємах, а таке собі видавцем потроху і періодично. А так буде загалом іти підготовка до виконання рішень, захист. Сам висновок в нього буде ці 50 днів проходити в поїздках із ціллю прохання допомоги. А так, дно колоди, карта сімка кубків, це карта невизначеності. Якась у нього буде, знаєте, така каша в голові.